Всім привіт! Пропоную до вашої уваги цей чудовий дуплекс в селищі Ворзель по вулиці Молодіжній. Тиха квітуча локація, гарні сусіди. При вході ми маємо відеодомофон, паркан з металопрофілю і автоматичні відкатні ворота, які, на жаль, ми знову не можемо відкрити, тому що в нас немає світла. Загальна площа ділянки чотири сотки. Все подвір'я укладено плиткою ФЕМ. Подвір'я має гарний ландшафтний дизайн з квітучими квітами. Маємо гараж тридцять чотири квадратних метри з автоматичними воротами. Підемте зі мною далі. На задньому подвір'ї ми маємо гарну мангальну зону, на якій завжди можна приготувати їжу. В будинку є гарна велика тераса, а навпроти є чудовий сортовий виноград. Бажаєш вивільнити свій кортизол? Тоді в нас є боксерська груша. З цієї чудової тераси ми потрапляємо в велику простору світлу кухню. Маємо гарну дизайнерську кухню з усім необхідним для комфортного проживання. Маємо систему фільтрації води, посудомийна машина, газова варочна поверхня, електрична духова шафа, вбудований холодильник та морозильна камера. Загалом світла та простора кухня, в якій буде комфортно збиратися всією родиною. На першому поверсі маємо суміжний санвузол. На вході ми маємо компактний коридор з встроєною шафою купе, з якого ми потрапляємо в затишну та світлу вітальню. На другий поверх ведуть дерев'яні сходи. На другому поверсі ми маємо три спальні і одну вітальну кімнату з суміжним санвузлом. Спальня номер один. Спальня номер два теж з італійськими меблями. Кожна спальна кімната має свій балкон.
It's hard to tell the truth.
When you lie to yourself, always give too much.
Спальня номер три – це дитяча кімната. Простора ванна кімната з вікном. А тепер йдемо до підвалу. В будинку маємо підвал та вихід до гаражу. Підвал великий та просторий, який також можна використовувати як бомбосховище. Гараж має тридцять чотири квадратних метри з другим поверхом. Цей затишний будинок чекає саме на вас.